Наш ефір з Андрієм Панченком, молодшим лейтенантом, командиром взводу батальйону «Сармат» п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Андрію, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Андрію, знаю, що ви в районі Бахмуту зараз. Вчора Міноборони повідомляло про просування на цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, наскільки яро захищаються росіяни, чіпляючись за Бахмут?
Е, на сьогодні ворог продовжує оборонні дії, максимально намагаючись утримати свої позиції. Для цього використовують всі можливі важкі, важке озброєння, е, а саме артилерійські установки САУ, е, міномети, е, А Г С та танки. Звісно, з танками в них не дуже все добре на сьогоднішній день. Це, щоб ви розуміли, Т шістдесят чотири вже виїжджають їхні, це, якщо не помиляюся, шістдесят шостого року озброєння. Морально-психологічне забезпечення ворога не найкращим чином, завдяки, звісно, нашій артилерії, яка дуже добре працює і вражає ворога.
Але відчувається, що в них стало менше артилерії, чи поки що рано про це говорити, на вашу думку?
Ну, суттєво менше за останні півроку особливо, звісно.
Коли ми говоримо про південний напрям наших військових дій, то там постійною темою є мінні поля, які ускладнюють просування українських захисників. А що в районі Бахмуту? Наскільки серйозна проблема така там?
Це не лише проблема на південному напрямку та на північному напрямку Бахмута також е, є ця проблема. Використовується для цього спеціальне озброєння, яке допомагає розміновувати територію. Вже неодноразово при штурмових діях ми його використовували успішно та заходили на позицію до ворога.
Коли я спілкуюся з бійцями з району Бахмуту, то в мене складається чітке враження, і, в принципі, по карті Генерального штабу це теж частково видно, що ми поступово беремо в кліщі саме місто, а в місто поки що не заходимо. Там є частина наших військових, але вони тримаються по центру. Чи правильно я розумію, що росіяни мають ризик потрапити там у оточення?
Ну, я думаю, такі висновки я не можу робити, як командир взводу, і озвучувати це, але це, звісно, можливо, і ми все для цього зробимо, для того, щоб ворог е, попав в наше оточення і не мав ніякої можливості вже звідти вибратись.
Впродовж кількох місяців Бахмут був під атаками вагнерівців, які потім звідти ушилися. Хто зараз проти вас воює, Андрію? Ви, ну, знаєте, що це за частини?
Звісно, знаємо. двохсота окрема мотострілецька бригада, е, Ч В К «Ветерани», Ч В К «Тигр», Ч В К «Рейс». Та останні неділі також зайшли, називаємо їх спецпідрозділ «Шторм Зет», е, якого більше половини вже немає. Але підрозділи між собою намагаються взаємодіяти. По крайній мірі, їхнє командування розраховує на те, що вони будуть взаємодіяти, але взаємодія в них відбувається не найкращим чином, чесно говорячи.
А по чому це видно?
Е, ну, я не можу це сказати, по чому саме я це оприділив, але видно і по штурмових діях, як вони проводять, і по взаємодії між підрозділами, коли на одному напрямку стоїть е, три їхніх бригади, е, взаємодії ніякої немає. Це факт, е, тому а більш детально, на жаль, не можу повідомити.
Розумію, але мені подобається, як звучить ця назва двохсота бригада. Дуже двозначно звучить. Е, ще один момент хотів поцікавитися, наскільки е, російська авіація у вашому районі активна?
<laughs> Згоден. Російська авіація працює майже кожен день, залітає, залітає так до нас. І ще є момент такого, що працює навіть на минулій неділі, ні, да, в кінці, в кінці неділі працював, намагались нас знищити ракетами.
Угу. Ну, їм це не вдалося. І я радий. Дякую, Андрію, що знайшли можливість. Бережіть себе. Андрій Панченко, командир взводу батальйону «Сармат» п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади, молодший лейтенант, був з нами на зв'язку з району Бахмута.